Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні будемо казати про один із ключових напрямків економічного розвитку – це індустріальні парки. І попри повномасштабну війну, громади та інвестори демонструють ключові кроки до створення нової виробничої інфраструктури. І ось буквально в квітні місяці 2025 року одразу кілька важливих ініціатив стали знаковими. А це у Городку, що на Хмельниччині, мається на увазі місто Городок, міськрада ухвалила рішення про продажі 15 гектарів землі для розширення індустріального парку Поділля Городок. Там уже будуються два заводи з виробництва олії та біоетанолу. Другий приклад. У Білій Церкві фінська компанія оголосила про відкриття нового заводу з виготовлення бетонних з'єднань та композитних конструкцій. Наступний момент. У Калуші, а це Івано-Франківщина, девелопер City One Development планує збудувати завод з виробництва скла на території індустріального парку Галіція. Крім того, Швейцарія разом з Організацією Об'єднаних Націй з промислового розвитку запустили другу фазу програми підтримки екоіндустріальних парків. І нарешті у Коростені, а це Житомирщина, міськрада ініціює створення муніципального індустріального парку Коростень-Подільський на площі понад 56 гектарів. І ось оці приклади – це позитивний знак для України в питанні економічного розвитку, без якого Україна не може далі рухатись, без якого Україна не може далі розвиватися, без якого неможливо щось планувати на майбутнє. І це дуже добре, що з'являються нові виробництва. І ось питання. Воно дуже доречне, це питання. Чому це важливо в першу чергу? Кожен з цих проєктів, про які ми сказали, це не лише чергова локальна ініціатива.
Це частина масштабного тренду, що формується в Україні. Тобто перехід від економіки виживання до економіки розвитку, інвестицій та нових робочих місць. Бо якщо не будуть інвестиції, якщо не буде заходити капітал в Україну, якщо не будуть створюватися робочі місця, все інше нічого не варто. Тільки виробництво, тільки створення робочих місць, тільки інвестори, тільки капітал нададуть інший погляд Україні в питанні розвитку цієї держави, в питанні розвитку громад. Ось яка ключова позиція має бути в Україні. Це економічний розвиток, про що ми зараз і кажемо на окремих прикладах. І перш за все, індустріальні парки стимулюють залучення інвесторів. Вони дозволяють створити кластерні умови для малого і середнього бізнесу. Вони підтримують децентралізацію. Ініціаторами часто виступають самі громади, а не центральна влада. Чому громади? Тому що в громадах відбувається життя. Саме в громадах будуються виробництва, саме в громадах створюються нові робочі місця, і саме в громади заходять інвестори. Бо якщо казати про громади, вони мають бути заможними, успішними, економічно, соціально, культурними та обороноспроможними громадами. І ось, якщо казати про економічний розвиток, мають створюватися виробництво. І це дуже добре буде для України. Для того, щоб казати розвиток України, майбутнє України, відбудова нарешті України. Сигнал для інвесторів і суспільства. Те, що іноземні компанії, про які ми сказали, а це, зокрема, компанії з Фінляндії та Швейцарії, беруть участь у таких проєктах, це вже потужний сигнал для глобальної бізнес-спільноти України, інвестиційно приваблива навіть в умовах оцієї війни. І особливо важливо, що мова йде не лише про виробництво, а мова ще йде про екологічну трансформацію. Програма підтримки екоіндустріальних парків – це про сталий розвиток, енергоефективність і зелену промислову політику.
Отже, індустріальні парки, про які ми зараз кажемо, це не просто новий елемент інфраструктури, це фундамент нової економічної моделі України. І ось це новий етап економічного розвитку України. І він має бути все кращим і кращим. Бо якщо він буде ще кращим і кращим, якщо будуть з'являтися ці виробництва в територіальних громадах, тоді Україна буде змінюватися. Тоді Україна буде мати все необхідне для свого розвитку, для відбудови, для того, щоб бути самостійною державою. Ось чим мають зараз займатися в першу чергу голови громад, керівники територіальних громад. Економіка – це шлях до розвитку держави. Тобто ми кажемо про робочі місця в регіонах, повернення довіри інвесторів, справжню децентралізацію, поступ до сталого екологічного виробництва. Якщо ці тенденції, про які ми кажемо, продовжаться в Україні, то це може стати основою не лише для повоєнного відновлення, а для довгострокового зростання української економіки. Бо економіка має бути в Україні. Вона має розвиватися. А це, як ми сказали, створення виробництва з випуску товарів, продуктів для реалізації, для того, щоб були кошти, для того, щоб наповнювались бюджет. Ось що таке економіка. Так ось, шановні глядачі, ми з вами це все проговорили. І дуже це позитивні новини. Це дуже позитивні новини, що є ось приклади, про які ми сказали в Україні, там, де створюється вже виробництво. Тому, шановні глядачі, я всім вам дякую за увагу. Сьогодні у нас дуже емоційне відео, дуже гарні ось такі приклади. Якщо вам цікаві оці об'єктивні аналітичні погляди, економіка, інвестиції і взагалі розвиток України, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Я всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступної зустрічі.